Тому просять скасувати ухвалу суду першої інстанції.
І просто крихти здорового глузду.
Затримано ще один співучасник злочинної організації.
Прокурору фінансовий запобіжник сто відсотків, суспільству сатисфакцію, а Руденку правосудне рішення. Зі здоров'ям все нормально, читає книжки, займається спортом. Зараз читає конкретно стоїцизм Зенона. До цього прочитав «Золотого теленка». Так що ми суд підтримуємо в повному обсязі.
Хто буде перший давати пояснення з присутніх?
Інкримінований ймовірний збиток державі в даному випадку становить п'ять і чотири мільйони. Де ми бачили злочинців, які заходять у банк і з-, і крадуть менше одного відсотка від всієї виручки коштів? Красти гроші менше одного відсотка.
Я розумію, як суду складно приймати правильне правосудне рішення і бути тим інститутом, який правильно відфільтрує суспільні відносини від політики. Да, Руденко говірливий і активний. Да, він політик. Да, шістсот сторінок ен ес ер де ми теж читали. Ваша честь, накинути кримінально-правовий напал на звичайні господарські правовідносини сьогодні в країні, де йде війна.
Так, ваша честь, заперечую проти задоволення апеляційної скарги. Затримано ще одного зло-, учасника злочинної організації, який надавав викривальні покази на злочинну організацію. Він також повідомив про те, що в ході транспортування його до місця відбування тримання під вартою на нього здійснювався тиск з боку Руденко, Руденка з метою зміни ним показань та іншими особами злочину. При цьому він повідомив, що в грудні двадцять четвертого року до нього з боку Руденка було застосовано фізичне насильство.
Чи побив взагалі Руденко Тимошенко? Як на даний момент перевірити цей факт?
Формула, яку пропонує сьогодні захист, це формула загальносуспільного компромісу. Прокурор отримує повну фінансову гарантію в вигляді інкримінованого збитку як застави. Суспільство отримає бажану сатисфакцію, повернення до бюджету інкримінованого збитку.
Залишити без змін апеляційні скарги захисників Саламахи та Федоренка залишити без задоволення. Головуючий судді з кількості членів колегії. Судове засідання по даній справі оголошується закритим.